Дана подія розгорталася зранку, коли співробітник Державтоінспекції міста Одеси йшов на службу. Увагу Сергія привернув звук пострілу, що лунав зі сторони торгівельного супермаркету. Швидко вирушивши у даному напрямку, він побачив на парковці чоловіка з пістолетом в руках, який стріляв у іншу людину. Стрілок, побачивши у форменому одязі працівника міліції, перевів зброю у його сторону, однак здійснити постріл не зміг. У цей момент пістолет дав осічку. Ні секунди не вагаючись, Сергій вступив у рукопашну сутичку з підозрюваним та, застосувавши прийоми самооборони, знешкодив і затримав його.
Учебное пособие, как заходит пуля, как она выходит.
Я подбежал к человеку, который, у которого был э, предмет, похожий на пистолет, в руках, и произвел задержание. В задержании мне помог водитель такси, который находился рядом.
Крім вогнепальної зброї, у нападника виявився ще й ніж. Потерпілого двадцятитрьохрічного одесита з трьома вогнепальними пораненнями в область грудей, живота та передпліччя було госпіталізовано автомобілем швидкої допомоги до лікарні. У двобої із зловмисником старший лейтенант міліції також отримав різного роду тілесні ушкодження, в результаті чого йому на місці знадобилася медична допомога. Затриманим виявився п'ятдесятивосьмирічний, раніше засуджений за наркозлочини одесит.
Ты заранее готовился, что ты приобретал?
Я парик купил, шляпу вон купил.
Мгм.
Там осталось. Купил сумочку.
Наразі затриманому інкриміновано замах на умисне вбивство, оголошено про підозру в скоєнні злочину та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідством встановлюються усі обставини скоєння даного злочину та джерело придбання підозрюваним зброї. Тетяна Бежанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.